Друзі, всім привіт!
Всім привітик, друзі!
Ми сьогодні готуємо щось солоденьке, смачненьке. Мій улюблений
Київський торт, друзі. Це не страва.
мільйон різних рецептів, кожен готує по-своєму. І ми вам хочемо показати, як ми його готуємо.
До речі, це відео на каналі, напевно, що перше, де ми готуємо страву саме ту, яку вже готували. До речі, і не раз готували, і нам дуже сподобався цей тортик. Він надпростий, надлегкий.
Да.
Інгредієнтів надзвичайно мало. Є одне але в сьогоднішньому відео – це наші помічники. Я не знаю, що ми з ними приготуємо, друзі, але щось приготуємо.
В попередньому відео Лука теж був типа помічник. І ми тільки його представили, він і немає його.
Отже, друзі, нам потрібно одне яйце і два жовтка. Як ви помітили, тут їх аж 6, тому що ми будемо готувати на дві порції. Далі нам потрібен один стакан сметани, для вас це пів. Напишемо ми рецепт на одну порцію, 3 стакани цукру, горіхи до смаку. І от для крему, бачите, молочко і масло, тобто молочко згущене. Для коржів нам треба ще амоній, 2 чайні ложки і треба ще борошно. Але борошно треба брати на око, тобто тут немає грамажу ніякого, просто місимо таке тістечко тверденьке, як на вареники. Поки ми зараз розкажемо вам інгредієнти, цукру зараз не буде. Так що давай, як бігом починаємо.
Значить, беремо наш весь цукор. І сюди потрібно додати всі наші яйця. Яйця нам потрібно вибити сюди 2 яйця повних і 4 жовтка. А 4 білка нам в стаканчик просто виліємо і зараз і все. Але як його збивати, що це вийде, якщо жовток? Може білок сюди треба, ні?
Жовток.
Давай, 2 повних ти вибивай, остальні я. Отако він робиться. Хоп.
Отако.
Хочеться сказати відразу, що ми буквально трішечки переплутали рецепти.
Далі це все діло потрібно збити міксером, тільки обережно.
І один торт у нас виходить хрусткіший, а от другий рецепт виходить м'ягенький. Ми показали вам хрусткіший рецепт, він теж надзвичайно смачний. В описі під відео і на екрані ми виведемо вам два рецепта.
Так, Лука, додавай сметану.
Я буду
Згущенки нам туди не потрібно.
Беремо всю нашу сметану так само. Додаємо вже до цього місива.
Вони між собою дуже подібні, ну прям дуже подібні.
І, друзі, 2 чайних ложки амонію. Бери ложку. Це той амоній, той, що такий, знаєш, запах цей амоній має не дуже.
Мене око пече.
Від того амонію. Отако, бачиш, ложечка одна. О!
Не треба його нюхати.
Далі, друзі, борошно. Я виймаю всі причандали і <laughs> це найстрашніше, тому що ззаду вся кухня в борошні, якщо я дам його дітям. Обстукуйте ваші ложечки. Хто буде місити? Тато, ти будеш місити?
Я.
Тако перемішуй. Почекай, чекай, чекай. Хай вже Лука перше перемішає, потім ти.
Знаєте, готувати з дітьми то що той екстрим. Не кожен витримає це все діло. Стоїш на грані просто того всього, але думаєш, добре, хай готують.
У попередньому відео ми різали на цьому ковричку ножиком, але бачите, все нормально, <laughs> не порізали. Рідке дуже тісто, сюди борошно вже пішло дуже багато. Таня захотіла просто на дві порції.
Що ти хочеш?
Місити.
Добре, зараз будемо місити. Наші білки, друзі, висипалися, вилилися на стіл завдяки Адамові, але я надію, що вони зіб'ються з цукром. Не знаю, може не зіб'ються. І зараз до них додам 12 столових ложок цукру.
Так, це нелегка справа готувати з дітьми. Ти відразу починаєш забувати дуже багато деталей, на багато що ти вже уваги не звертаєш, але таке буває, тому що це життя.
Друзі, я збила білки, не знаю, наскільки збила, наскільки воно має бути. До речі, воно має мазатися і посипатися горіхами. Отже, друзі, далі ми ділимо наше тістечко на 8 частин. Чому на 8? Тому що ми печемо на 2 порції. Якби на одну, то на 4. До речі, у нас форма стандартна, така як піца в піцерії середня. Я таку ковбаску просто зроблю.
Так, 4. Нормально? Рівні шматки, все добре?
Да, все нормально.
Все ріжу, да?
Ріж.
Бережемо наш ковричок. Що беремо обережненько. <laughs> Воно ще ліпке, то може ще треба борошно йому дати.
Ось тут, друзі, таке питаннячко до тебе, Толік. Що нам робити? Я пам'ятаю з часів, коли ми готували цей київський торт. Ми його готували, типу, нічим не намазували форму і просто розкладали наше тісто, потім ми його просто не могли віддерти. Воно таке, знаєте, еластичне, то ми якось лопаткою більш-менш віддирали. Зараз, я думаю, зробити по розмішому. Чи помазати або олією, або борошном посипати.
Візьми пергамент, застели низ, загорни його. І все, відставати ідеально.
А пергаменту нема.
А де дівся? А ні, а де пергамент? Ой, то халепа, значить. Давай, ну, може, маслом намазувати, ні?
Маслом.
А що ні? Оце ж ти ж казала, оця французька подушка, чи як вона називається? В тій формі.
А, 100%.
Ти чи маргарином, чи маслом ти намазувала низ?
Отут, друзі, Толік просто ідеально підмітив, що треба зробити французьку подушку, коли ти не знаєш, чи відстане воно нормально. Просто намазую це все маргарином. Краще нехай буде маргарин, тому що масло ще й може, знаєш, пригоріти чи що. Далі посипаю борошном.
Я такі, я понятно.
Друзі, нам треба зробити кулючки, щоб нам було просто простіше коржика нашого катати. Діти, давайте мені каталку.
Друзі, беру горіхи небагато і збиваю блендером для того, щоб трошки їх подрібнити.
Що, поприліпав донизу, чи що?
Далі мажемо наш корж ось цим білесеньким. А далі посипаємо горішками. Ось так. Я, до речі, не подумала, можна було би купити лісові горішки, це було б в рази смачніше. Хоча, в принципі, і волоські теж дуже смачно. Горіхів мало не буває, тому я вам скажу, що все, цей корж відправляємо у духовку при температурі 160 градусів, щоб, знаєте, цей верх підсох, запеклося, ну, спостерігати. Я вам зараз скажу, скільки в нас він був в духовці. Далі ми чекаємо, поки спечеться наш корж. Якщо він благополучно вийметься, то будемо так повторювати і робити оці всіх 8.
Поки ми наведемо порядок трішки на кухні, а з вами зустрінемося і вже 8 коржів спечемо. Та, що казала, швидкий і легкий торт. Ось у нас є тут 7 коржів, на них Аня годин, розкажи ну. 4 години десь, да? 4 години ми пекли по одному коржику. Ну тебе в баню з твоїми коржами. Каже, зробимо один тортик такий. Дивіться, як цей торт можна їсти. Такий великий, як? Тут по-любому, Аня, робимо 2 тортика і все, бо це не серйозно.
Знаєте, друзі, я не скажу, що він важкий, він дуже легкий в приготуванні, але те, що він зайняв мене тупо цілий день часу, ну як, не цілий день, це вже перебільшило. З 5-ї вечора я до 12-ї ночі печу ці коржі.
Не з п'ятої, ти пізніше, ні?
З 5-ї вечора ми почали це робити. Але, друзі, ну, типу, ну, ми печемо на дві порції. Я згадала з того року ще, що робила я на одну порцію одного величезного торта, а насправді він робиться на пів порції, тому що давала нам один рецепт одна жіночка, наголошувала, що робіть торт менше, на половинку порції, бо його буде багато. Але ж Аня забула. Але нічого, ми зробимо два торта і ми їх з'їмо.
Оскільки цей торт один з моїх улюблених, тому що він хрусткий, там є горіхи, там є що пожувати, а не те, що в роті розтає, я цього не люблю. Тому я задоволений. <laughs> Тільки якби ще часу менше пішло. Виймаємо останнього коржика вже з духовки. А він вже трошки постояв в духовці, так що він, в принципі, не сильно і гарячий.
Хочу сказати відразу, що верхні коржі вже ледь-ледь помазані білочком з цукром і вже ледь-ледь посипані горіхами. Я вже попередньо заварила сироп, пів літри води і 12 столових ложок цукру. Це все треба переварити, захолодити, тоді додавати це в масло сюди. Але є одне але, я так ніколи не робила, я боюсь просто спортити це діло. Я робила завжди масло і цукрова пудра. Тобто, на мою думку, краще зробити просто масло і цукрова пудра.
Друзі, який має бути корж? Ось такий, <laughs> такий, як в нас вийшов перший, він хрусткий. Ми пекли його при 160 градусах, орієнтовно 30 хвилин, розумієте, воно має підсушуватися, дивитися, щоб він не згорів. На коржі йде чуть-чуть довго часу, але якщо ви зробите на пів порції або навіть на одну, тільки велику, то вам 4 коржі – це по півгодинки навіть. Ну, це не є так надто багато для такого смачного великого торта. Ну, це я розумію, крем, чудовий, причудовий крем. Ми, друзі, займаємося перемазкою наших коржів. До речі, на рахунок самого торта можете бути впевнені в тому, що якщо він постоїть, ну, беремо навіть не добу, а ніч, він буде зовсім інший, настільки такий, знаєте, пропітаний.
Отже, друзі, якщо ви хочете, щоб ваш тортик гарненько просочився, то все ж таки використовуйте для крему згущене молоко, неварене, біленьке та м'яке масло.
Два тортика, друзі, в нас вийшло, можливо, не такі прям гарні, як хотілося. Якби готували одненький і єдиний на свято або, наприклад, на чиєсь день народження, звісно, щоб я прикрасила ободочки, гарнесенько все зробила.
Куштувати ми їх зараз не будемо, тому що треба, щоб вони ще набралися, це пропіталися, як Аня каже. Ми їх завтра зранку вже з'їмо. Ми їх зачасту печемо.
Ну а вам, друзі, дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Я надію, що ми стали для вас корисними. Я, чесно кажучи, дуже довгий час боялася пекти київський торт. Мені здавалося, що це якийсь супер-дупер важкий варіант торта. Там треба якісь горіхи, чимось там мазати, щось там сушити, висушувати. І тому я їх не пекла. Але от коли я спробувала, тепер кожного року ми їх печемо, навіть не кожного року, а 2 рази в рік так точно.
Дякуємо, друзі, що дивились відео до кінця.
Не забувайте нам ставити вподобайку. Хто на нас ще не підписався, підписуйтеся на цей канал.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!
Знаєш що, Аня, з таким простим печенням, ну його в баню, твої тортики. Час ночі зараз буде, а ми ще не спимо. Ми тортика печемо, розумієш? Всі сплять, а ми тортика печемо.
12:30 ночі. Ну, я не знала, я забула.